Всім привіт! Ви на каналі Міка, і перед початком відео я попрошу вас підписатися і поставити лайк ось цьому відео. Про що ж, власне, сьогодні ми поговоримо? Хочу казати вам, що мені подарували на Миколая.
Хоча після Дня Святого Миколая вже пройшло чимало часу, але я надіюсь, вам зайде такий формат відео.
Ця різниця в часі вас не відлякне. Починаємо. Перший подарунок хотіла вже прям дуже давно, і в багатьох моїх знайомих він був, а в мене якось не складалося. І це... Бачили, що в мене тепер є? Ялиночка. Ні, ми не, ми не бідні люди, в яких до цих пір не було ялинки. У нас є велика гарна ялинка, а я завжди мріяла про отаку. Просто маленьку ялиночку на стіл. І вона в мене нарешті є. Зараз попробую включити. Ви подивіться, як вона сяє. Це ж... Я забуду плакати. Ні, туш боюсь.
І мій другий подаруночок — така подушечка.
Тепер хоч в школу буде приємно ходити. Така взяла подушку зелену і на перерві хопля, і сплю, і все. Вона така дяшна. І от цей від шапочки балабончик такий. І ззаді така. Звісно, я тільки переживаю, бо вона в таких світленьких тонах, що вона буде маска. Але, надіюсь, берегти мої. Вона стане моєю улюбленицею. Нарешті в мене така є, бо я також дуже давно хотіла саме таку якусь тематичненьку. Це був другий подарунок. Далі, оце прям щось unsuspected. Я взагалі не знаю, suspect? Чи unpredictable?
Виявилося, що це в такій цікавій формі, наче посилка, запакований адвент-календар з косметикою.
Далі цікавеньке упакування. Відкриваємо. Ось це той календарик з наклейками.
Такі маленькі конвертики.
Тут просто дофіга косметики. Я, напевно, на цей бокс, тут куча косметики. Зніму окрему розпаковку, ми з вами там все затестимо. Тут і палетки тіней, і туші, і лаки. Боже, все на світі реально. В мене тут, здається, косметики разом взятої скільки не було. Тому на цей бокс я зніму окрему розпаковку. І останній подарунок. Думаю, для тих, хто мене любить, він навіть дуже передбачуваний.
Київський торт від Рошен. Торт ще люблю Наполеон. І, і ще щось одне, але оскільки в мене дуже проблемна шкіра, я не можу їх їсти дуже часто. З фундуком та солодковершковим маслом. Також там є горішки. І останній подарунок, самий об'ємний, я б сказала. Це отака штука. Даєш таку дубку і з'їжджаєш з гірки. <clears throat> Такого в мене ще також не було ніколи. Тому аж цікавенько, цікавенько. Головніший подарунок, кажу, оце. Я ним тепер буду тиждень любуватися, тако ходити всім тикати в очі. Бачив? Бачиш, що в мене є? Ха! Завідую молча бути. Це всі подарунки, хоча, можливо, ну ще там були від родичів, там мандаринки нам дарили, шоколадку. До речі, Мілка, та я люблю Мілку і Міленіум. І взагалі я люблю чорний молочний шоколад, то якщо ви знаєте. На цьому наша розпаковочка закінчується. Напишіть, що вам подарували. Мені реально дуже-дуже цікаво. І взагалі, про що ви мріяли, і що ви б хотіли попросити там на Різдво, на Новий рік. А зараз всіх люблю, всіх обнімаю, всім гарного дня і до наступних зустрічей!